Мартін хоче, щоб у хабі було весело. Хтось надто дбає про чистоту, а хтось просто шукає додатковий спосіб виявити турботу одне про одного, бажаючи радості та мирного неба. Так ось діє простір можливостей «Caritas HUB», який освятили в Ужгороді на початку вересня. Це простір освіти та відпочинку для дітей, відділення першої пральні кав'ярні «Булька» та пекарні кав'ярні для дорослих, психологічна підтримка для всіх, передусім для внутрішньо переміщених осіб. Щопонеділка та щоп'ятниці з 15:00 до 17:00 у «Caritas HUB» тривають просвітницько-розвивальні заняття «Я дорослішаю» для дітей віком 8-10 років. Улюблена гра «Монополія».
Треба грати і заробляти гроші на своїх вулицях, і треба купляти вулиці.
А яким чином можна заробляти гроші?
Що коли хтось попадає на твою вулицю, тоді тобі платять гроші.
А скільки має бути гравців?
Ну, може бути 4 і більше.
Чи ти знайшла тут нових друзів?
Так, в мене було багато друзів, була теж і дівчинка Милана, і ми з нею познайомилися.
Тут тобі чим подобається взагалі? От сюди приходиш?
Ну, тут вкусно кормять і тут печеньки.
Мій перший сюди прихід, ми там малювали, нам сказали намалювати сонечко та траву.
Заняття – цілий спектр емоцій, каже психолог Діана Сембер.
Говоримо про своє місто, кожен ділиться своїми любимими місцями. Ми ніби й згадуємо, і сумуємо, і радіємо тому, що ми разом шукаємо позитивні сторони. Тобто в нас більше використовую різні вправи і проективні методики, арт-терапевтичні, тобто пробуємо і малювати, вимальовувати те, що страшно, те, що лякає, вимальовуємо мрії.
Для категорії 11-13 років щопонеділка та щосереди із 17:00 до 19:00 у «Caritas HUB» пропонують курс «Про важливе для мене». Передусім це заняття про пізнання себе, про сприйняття, про вміння долати труднощі, проблеми, про керування емоціями.
Ми говоримо на різні підліткові теми, на дорослішання, на статеве дозрівання, про емоційний інтелект, про тайм-менеджмент, що ми робимо з часом. Тобто, так як деякі діти вчаться онлайн у своїх школах, деякі вже тут ходять до шкіл міста Ужгорода, і також тут це все незвично, про певну адаптацію, як ми заводимо друзів, так як цей вік дуже такий Не дарма його вважають кризовим періодом, да? І тут складно заводити друзів, да? Коли, допустимо, дітки 7-8 клас потрапляють в нове середовище, а там уже дітки всі сформовані дружні стосунки, а тут я новенький, як мені тут, що я тут роблю. Тобто це більше йде група на глибокі розмови, на підтримку, на пошук таких ресурсів, а який я.
На заняття з психологом ми розмовляємо, граємо там. Можемо якісь там завдання робити.
А тобі подобаються ці заняття?
Ну так, ще в Карітас тут ходжу на шахмати.
А чим? А які ще там вид спорту ти любиш?
Мені подобається вид спорту теніс, волейбол.
Ми граємо більше там монополію, футбол настільний та різні психологічні вправи, там закрити очі, щось уявити. Але більш граємо там монополію, дженгу,
А такі заняття, що вони тобі дають?
більш розмовляти з однолітками, тому що я на дистанційному навчанні зараз.
Ще одна група – «Осередок особистостей», щочетверга із 17:00 до 19:00. Це загальна група. Переважно тут грають у щось, адже ігри допомагають проживати життєві ситуації, каже психолог.
Кожна особистість, вона унікальна, і це таке певне місце, де ми можемо, це розважальна група, тобто ми тут граємось в різні ігри, п'ємо чай, їмо печеньки. Тут вони пробують про конкуренцію, стикаються з конкуренцією, стикаються з лідерством, тобто вони в грі розкриваються. Мимохідь навіть пробують побачити один одного, і таким чином вони розкриваються в грі. Вони десь якийсь момент можуть забути за щось, за свій певний контроль, і вони пробують пройтися по іншим кордонам, а потім як по їхнім. Тобто вони в грі багато чого насправді проживають. Тому кожен може прийти, чи 7 років, чи 8, чи 14, прийти пограти в різні ігри. Ми дуже любимо грати в джангу, монополію. Це такі ігри, де вони прям згадують таблицю множення, рахують, вчаться домовлятися, бо монополії там складають різні домовленості.
Психологічні зустрічі повертають відчуття безпеки, вчать помічати себе та інших. А головне, ще більше згуртовують. І стають додатковою можливістю поспілкуватися і з користю провести час та відпочити.